Вітаю! Сьогодні наш урок відбудеться у нетрадиційному форматі. Для вивчення нової теми пропоную до вашої уваги перегляд власного мультфільму, а після пройти веб-квест, щоб закріпити отримані знання. І як ви вже здогадалися, що сьогодні у нас піде мова про нашу національну страву – український борщ. Про українськість борщу довго точилися суперечки. Звісно ж, ініціаторкою виступила країна-агресорка Росія, що не визнає ні української нації, ні мови, ні культури. І тут росіяни не втрачали називати своїм те, що їм не належить, і за давньою звичкою намагалися це вкрасти.
Ідентифікація борщу. Таку назву має новий епізод популярного американського гастрошоу «Спробуй націю на смак». У ньому акторка і телеведуча Падма Лакшмі знайомить глядачів з українською кухнею та українцями Нью-Йорка. Американка індійського походження вже другий сезон поспіль документує свої гастрономічні подорожі, героями яких стають емігранти.
I'm not done.
Для мене не чужі громади емігрантів, котрі вимушені були тікати від війни з рідних міст та сіл. І хоч їжа не розв'язує світових проблем, вона все ж таки має силу зв'язувати та зцілювати людей.
У центрі уваги нового україно-американського епізоду – ресторан «Веселка». Жителі Нью-Йорка знають його вже майже сімдесят років. п'ятдесят відсотків працівників закладу – українці. Нинішній власник «Веселки» – Джейсон Бірчард, онук українських емігрантів, які відкрили цей ресторан.
Наш ресторан тут в Іст Вілледж від тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Цей район раніше називався Маленькою Україною посеред Нью-Йорка. Це наш борщ. І, як ви напевно знаєте, його внесли до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. А це означає, що всі перші та оригінальні рецепти борщу були вигадані саме в Україні. Ми готуємо борщ із м'ясом і подаємо обов'язково зі сметаною.
першого липня ЮНЕСКО вніс український борщ до переліку об'єктів нематеріальної культурної спадщини, яка потребує охорони. Українська національна страва опинилася у компанії узбецького і таджикського плову, вірменського лаваша, азербайджанської долми, неаполітанської піци. Наявність у цьому списку доводить, що та чи інша страва є своєрідним етнокультурним феноменом, символом національної культури, вартим дослідження і захисту. Відтепер офіційно таким є і український борщ.
Одна з найпопулярніших легенд про походження борщу пов'язана із запорізькими козаками. Перша задокументована згадка про український борщ датується тисяча п'ятсот вісімдесят четвертим роком в Києві. Український борщ вже дуже давно став символом нашого народу в світі. Різноманіття інгредієнтів в повсякденному буті українці створюють світовий шедевр. Сьогодні я навчу вас готувати борщ. Для приготування борщу необхідно купити наступні інгредієнти. Ну що, продукти всі є, будемо готувати. Картоплю необхідно обчистити та порізати часточками. Моркву та цибулю нарізати соломкою, пасирувати з додаванням жиру. Буряк тушкувати з додаванням томатної пасти, оцту та цукру. Капусту нарізають соломкою. В киплячий бульйон закладати овочі та варити десять-п'ятнадцять хвилин. Додати пасировані овочі, заправити салом, розтертим з часником. І ваш борщ готовий! Смачного!
У своєму прес-релізі ЮНЕСКО зазначає, що борщ поширений у різних регіонах України. Повсюди він має певні відмінності, які підкреслюють особливості окремих регіонів України. І водночас борщ є частиною українського культурного спадку та його самобутності. Вкоріненість у народну культуру також підтверджує те, що борщ належить українському народу. В українській мові є низка сталих виразів, приказок та приспівок про борщ. І ось декілька з них. Впав у біду, як курка в борщ, дала борщу такого, що аж туман з моря котиться, де багато невісток, там дуже борщ солоний. Їж борщ з грибами, й держи язик за зубами. Індик думав, та й у борщ попав, та багато інших. А зараз я пропоную вам пройти невеличкий веб-квест, який називається «Патріотичний борщ», і знайти в ньому ще один зашифрований вислів.
Вітаю з отриманням гарних результатів! Завдяки мультфільму надали усі правильні відповіді і знайшли підказки для виходу з веб-квесту. А нашу зустріч я хочу завершити чудовим віршом. Є в центрі Європи чудова країна, сягає корінням у сиві часи. І це незалежна моя Україна. Тут гори, Карпати, степи і ліси. Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її, крапка. Ось така прекрасна наша Україна. Ми любимо її і зробимо все, щоб вона процвітала. Слава Україні! Слава нашому українському борщу!